Доброго дня, шановні! Вас вітає бібліотека сто тридцять два міста Києва. Хочемо показати вам наші нові книжки, які придбані в магазинах Києва. Книгарні є, Букві та Сяйво книг. Я дуже радію, що відкрилися магазини книжкові, що є нові книжки, що наші видавництва працюють і радують нас нашими книжками в цей важкий час. Покажу вам, які є книжки у нас. Карма Браун «Рецепт ідеальної дружини». Бачите, яка ця гарна книжка, як вона видана. Книголав двадцять другого року. І що знаменно, що вона була написана канадською письменницею і видана у двадцятому році в Нью-Йорку. Тобто наші видавці швиденько все перекладають і друкують, і ми маємо можливість читати новинки світової літератури. Як ви бачите з цієї картинки, це оригінальна обкладинка. Жіночка в такому гарної сукні п'ятдесятих років. І дійсно, тут дія взагалі відбувається в наш час. Молоде подружжя переїжджає в невеличке містечко і починає, щоб розпочати щасливе сімейне життя. Ця дружина молода, вона має свої забаганки, чоловік свої, ну, є трохи несхожість, несхожість. І потім в старому домі, який вони придбали, ця Нелі, хазяйка, знаходить щоденник з кулінарними рецептами господині будинку, яка жила тут в п'ятдесятих роках. І, гортаючи сторінки цього щоденника, вона знайомиться з цією жінкою заочно, і які її були е, думки, які були зв'язки, які, як вона старалася бути ідеальною дружиною, і що з цього вийшло. Тобто це про, книжка про те, що як мати своє бачення життя, свої надбання, свої мрії, а, а не тільки орієнтуватися на це суспільство, яке тобі диктує правила поведінки.
Оця така книжка. Так. А це ще про одну дружину, «Дружина між нами». Це два автори Грін Генкріс і Сара Пеканен. Бестселер The New York Times. І ось сюжет роману шокує. Спочатку ви подумаєте, що читаєте про ревниву і вічно п'яну колишню дружину. Гадатимете, що вона одержима своєю заміною, вродливою молодою жінкою, яка має намір одружитися з ідеальним чоловіком. Припустите, що бачите всі лінії між кутами цього любовного трикутника. Подумайте ще раз і подивіться уважніше. Тобто, божевільна колишня, невинна наречена, чи вам лише так здається? З біса розумна гра в кота мишки із читачем. Видавництво «Віват». Так, я гадаю, це буде цікаво. Так. Фенні Флег, смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Це дуже відомий американський автор Фенні Флег. Чудові книжки вона пише. І ця, ця сама відома, самий відомий її роман. Роман в двох часових вимірах. Тобто це Велика депресія в тридцятих роках в Америці. І вже наш час. Героїня тоді молода дівчина, а зараз вже похилого дуже віку, і яка зберегла оцю душевність, любов до людей, до життя пронесла. І, і вона дуже співчуває, дуже має, має таку життєствердженість в своїх, в своїх цих діях і мріях. Так. Універсальний рецепт щастя від Фенні Флег. Одне велике кохання, дві-три зради, дрібка сліз, гумор за смаком, готувати на вогні пристрасті. Так. Ще одна гарна книжка Гейзел Прайер «Туди, де пінгвіни». З таким оригінальним вона е, сюжетом, я її прочитала. Рідна мова видає, от авторка, яка написала. І про що ця книга? Ця книга про самотню стару леді, яка живе в шикарному маєтку в Шотландії, на березі моря. Вона е, так склалися обставини, що вона залишилася зовсім одна, з нею, з нею тільки покоївка, і їй, їй на той час, який описується в книгах події, в неї, їй вісімдесят шість років. І яка в неї може бути надія на що? І єдине, що їй в житті цікавить, це охорона навколишнього середовища і природи. І ось якось їй попадає Е, по телевізору вона бачить сюжет про Антарктиду і про пінгвінів. І ці пінгвіни про те, що вони вмирають, і, і, і ну, зміна клімату. І треба, є експедиція, яка досліджує, на, вони на острові в Антарктиді на, знаходиться ця експедиція, але немає коштів, немає коштів, щоб, щоб її далі вона могла робити. І ця стара пані, що ви думаєте, вона відправляється в Антарктиду. Коли вона туди приїжджає, вони в шоці, ці <laughs> працівники. Але, але, але все складеться добре. Вона хотіла врятувати пінгвінів, тим часом пінгвіни врятували її. Дуже життєстверджуюча, гарна книжка, так добре написана. Тут і, і її життя змінилося, і навіть родич, онук знайшовся, от представте собі. Завжди є надія в будь-якому віці, і це приємно чути. Так, тепер перейдемо до детективів. Люсі Фолі «Список запрошених». Це, це книжка, це герметичний детектив. Тобто про що тут? Відбувається весілля, весілля, весілля дуже молодих, красивих, заможних людей молодих. Це наречений, він веде своє шоу на телебаченні, вона редакторка модного журналу. І вони вирішують зробити таке весілля неординарне, не банальне. І відправляються у, на такий острів, острів в Ірландії, в Ірландії події відбуваються. Острів такий, на якому нічого немає, такий розрушений замок якийсь. І ось там оце. Ну і гості збираються, і все таке. І що ви думаєте? Щоб такі вбивають, кого вбивають, чого вбивають. Тут детально прописані, ну, основні персонажі. І, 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 і якщо ми це читаємо, ми бачимо, що кожен з них має підстави для того, щоб убити. Ну, це десь мені е, згадалась мені Агата Крісті, «Десять негритят» або «Вбивство в Східному експресі». У, у цьому ключі воно відбувається. Я його прочитала, так, непоганий. Так, тепер Лів Константін. «Коли я бачила тебе востаннє». Лів Константін, я люблю цього, ну це, це псевдонім двох сестер.
Американсь, американських, американські автори. Вони в нас є місіс, остання місіс Періш, дуже цікава книжка, а це, а це нова, нова книжка. Значить, про що це? Життя докторки Кейт Інгліш ідеальне. Вона спадкоємиця великих статків, має чоловіка й доньку, успішну кар'єру і розкішний маєток. Усе змінюється цієї ночі, коли Лілі, матір Кейт, знаходять убитою у власному будинку. Так, і коли е, е, починається розслідування, <clears throat> виявляється невірність, брехня, зрада, напруженість зростає. От, і вбивцею може виявитися будь-хто, давній друг, батько, чоловік, але хай ким він є, очевидно, що Кейт наступна в цьому списку. Такий психологічний е, детектив, я такі люблю. Цікаво. Так, тепер переходимо до іншого жанру. Я взагалі, які, мені, які я книги купую завжди. Завжди, якщо я бачу книги, написані лікарями, художні, художні книги, написані лікарями. Це для мене вже знак, що, що, що це буде мені цікаво. І ось, значить, дві книжки. Санджай Гупта «Важкий понеділок». Це американський автор індійського походження, лікар сам, лікар-нейрохірург. І розповідає він про Чикагську лікарню, про відділення нейрохірургії і про п'ять друзів, співробітників цієї, цієї лікарні, цього відділення. Це, це розповідь про, про будні їх. І, а чому називається «Важкий понеділок»? Важкий понеділок тому, що в цей день проходить нарада, на якій відбувається аналіз помилок, які привели до, до або погіршення стану, або навіть смерті пацієнта. І показується, що ніхто не застрахований від помилок. І як це важко, і як людині потім з цим жити. Це дуже гарно написано. Приймає, приймає і розумієш, розумієш, яка це відповідальність, яка це наруга. В общем, так. І, значить, це наш український автор. «Сміх у кінці тунелю. Нотатки українського анестезіолога». Видавництво «Віхола». Ось, ось він, молодий чоловік. Так, і Якийсь відгук. Як будь-який нормальний егоїст, я хочу безкоштовної медицини, а ще доктора Хауса. Точніше, численних докторів Хаусів у кожному кабінеті, в будь-який час дня і ночі. При цьому, а вже ж, вони мають бути ще й терплячі, уважні, усміхнені та самовіддані. Власне, книжка якраз про те, чому так не буває. У всякому разі, у тій країні, де нам з автором довелося народитися. Про те маленьке персональне пекло, через яке проходить молодий ідеаліст, який обрав професію лікаря. Так, це книжка, вона, вона про нашу реальність. І ніхто, ніхто, ніхто не пройде, не мине про життя і смерть, про кожного з нас. Так. Ну і ще, ще одна тема, повз яку я теж не можу пройти, якщо в назві є книги, бібліотека, книгарня, це все. І ось книжка французької авторки Крістін Ферре-Флері «Дівчина, яка читала в метро». Видавництво Старого Лева видала. І ось тут який епіграф. Я завжди уявляю собі рай як бібліотеку. Хорхе Луїс Борхес Алеф. Так, і про що тут? Тут молода дівчина, яка дуже любить читати. Вона читає скрізь, в тому числі в метро, і звертає увагу, хто де читає. А робота, працює вона ріелтором, ну, тому що треба працювати, не тому що їй подобається, треба заробляти на життя. І ось один раз вона по, по, на шляху до роботи звертає кудись не туди, попадає в якийсь провулок, бачить якісь ворота, чомусь вона в них заходить, і бачить якась там книгарня, така, така дивна, дуже дивна книгарня. І вона туди заходить і, і бачить там чоловіка, і гори, гори книжок, гори книжок. І він каже, ви будете в нас працювати. Вона не розуміє, що ви будете в нас кур'єром. А що я повинна робити? Ви, ви будете е, давати книги е, людям, але не продавати, а іменно а давати. Ви повинні вибрати читача, вибрати, тому що е, цей чита, повинно бути відчуття, що ця людина потребує е, іменно цю книжку, а не якусь іншу.
Треба обладати емпатією сильною і, і вирізняти людей, які, які потребують цю книжку, яка їм допоможе і змінить життя. І ось вона, вона таки там залишилася, і, і це, ну, таке, така сповідь, ну, для настрою, для настрою, для тих людей, які люблять книжки, це зрозуміють. Ось такі, ось такі надбання, і бажаємо вам читати. Приходьте до нас в бібліотеку, книга вас розважить і розрадить, і допоможе. Чекаємо на вас, на все добре.